Все в твоїх руках, Угорщино. Так в українському МЗС відреагували на спроби Будапешта визначити політику Києва, військову та енергетичну, та ще й під час протистояння з РФ.
Відповім в угорському стилі. Вам не слід вказувати українському президенту, що робити чи говорити або коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших руках. Диверсифікуйтеся та станьте незалежними від Росії, як і решта Європи.
Обурився нібито погрозами від Володимира Зеленського очільник угорського МЗС Петер Сіярто.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоби погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Ми вважаємо суверенітет і територіальну цілісність фундаментальними цінностями міжнародної політики. Саме тому ми поважаємо суверенітет і територіальну цілісність кожної країни та очікуємо того ж у відповідь. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Напад на енергетичну безпеку – це напад на суверенітет. Війна, до якої Угорщина не має жодного стосунку, ніколи не може виправдати порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Володимира Зеленського припинити погрожувати Угорщині та припинити безрозсудні напади на нашу енергетичну безпеку.
Український президент саме відповідав на питання журналістки щодо важелів впливу на угорського прем'єра.
Між Україною і Угорщиною. Існування дружби залежить від позиції.
Віктор Орбан блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ України до Євросоюзу. Володимир Зеленський використав при цьому певну гру слів.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Слідом за Угорщиною, українськими ударами по російському нафтопроводу занепокоїлася і Словаччина, країна ще один
Konkrétne podpísané, že ospravedlňujeme sa ľuďom, že nie sme kukurica. To nebolo celkom korektné a adekvátne zo strany
Teraz to povedali práve to manažovanie, aby riešil ďalej.
покупець російської нафти. Глава тамтешнього дипломатичного відомства «Дружба» – один з найбільших та найпотужніших у світі нафтопроводів.
Migráciu, keď idem túto.
Його пропускна здатність до 2 мільйонів барелів нафти на добу. Навіть після повномасштабного вторгнення РФ через «Дружбу» російську нафту продовжують отримувати Угорщина та Словаччина. Ключовими для цього є російські нафтоперекачувальні станції Унеча в Брянській області та Нікольське в Тамбовській. Саме туди за останні 2 тижні кілька разів поспіль успішно навідувалися українські дрони.
Это 9-8.
На скарги Будапешта та Братислави щодо призупинення роботи нафтопроводу у Києві вкотре радять або зав'язувати з російською дружбою, або ж спрямувати своє невдоволення у бік Москви, яка саме й розпочала війну в Україні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.